Вітаю вас з прийдешнім Новим роком, 25-м, хоча поки що 2024. І мене завжди цікавило, як, про що б мова не була, а чому і як. І я <laughs> взяв і набрав довжина дня календар. І перше посилання, на яке мене виконав наш Google, <clears throat> це на сонячний календар. І якраз це мені і потрібно було. Сонячний календар. Давайте подивимось. Ось наш ага, довжина ж дня. Тривалість, тривалість, тривалість дня. Три рази повторили. Так, тривалість дня. Погано, що зміни тривалості, можливо, тут і є, але я не бачу, щось не натискається. Хоча для мене і так зрозуміло, скажімо так, ось 18 число місяця, коли в Харкові тривалість дня перестає зменшуватися. 18 грудня. І визначено кимось, чимось, що зимове сонцестояння. Ага, ось час навіть 11:19. Ну, хай буде. 11:19 – це у нас зимове сонцестояння, але я не бачу, мабуть, тут секунди ще є. І ось саме цей день зимового сонцестояння і слід було б 21 грудня призначити, ну, <laughs> якщо ми за розум беремося хоч інколи, то, ну, ось, а так почали використовувати у кожного своє мнение, а я ось так думаю. Ну, тобто, дуже-дуже, ось куди ще, що для цього треба, для того, щоб визначити зимове сонце? Палка вертикальна, просто палка, якщо і кожного дня мітки робити довжини тіні, все. Навіть <laughs> на сонце не слід дивитися. І ми вже б знали, коли слід призначати новий рік. Але, тим не менш, календарний у нас за такими складнощами придуманий, за такими складнощами, що я просто не знаю. Там такі, ну, одним словом, з прийдешнім Новим роком.
І тут прийнято в цьому місці слів бажати, бажати і бажати. Я не в змозі стільки слів запам'ятати, я можу сказати одне, що все ж таки з точки зору розрахунку хоч якогось, мені здається, що все, що нас спасе в цьому році, далі я вже не бачу цей рік, <laughs> це не розум. Розум уже не спасе, він робив спроби, але ми його відкинули, і тому все, що нас може спасти, це шизофренія. На одному боці океана, на іншому боці, і ми такі собі, опана, ми ще самі можемо таке зачудити, що аж я не знаю. І, якщо щось сталося, то винен хтось, прибулець з планети Мельмак, там, я знаю, то все зінка, як казав там, я не знаю, все, що завгодно, хто завгодно винен. Але ні-ні-ні, ми не винні, ми не винні. Ну що ж, я сподіваюся на шизофренію. І, можливо, мені здається, що <laughs> природа помилилася, людина появилася, тому і тут, і в цьому, можливо, нам шизофренія і допоможе. Тому з прийдешнім Новим роком подивимось, як воно буде, але робитиму все, щоб було краще. Хоча... <laughs> Бувайте.